А я було зневірилася тихо й просто. Я раптом перестала Богу довірять. В моїй душі ставало сумно й пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, я несла хрест. До вічної мети, але дитяча віра в серці похитнулась, чим далі йшла, тим важче було йти. Зневіра так прокралася нежданно і в серці своє місце зайняла, я вірила у хрест, спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь в мені взявся, а просто з незначних дрібниць, коли мій плач сумний у небо знявся, коли я перед Богом впала ниць, він промовчав у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів тяжке мовчання не одну годину, довірся, Богу, Дух мені велів. І так не раз, не два бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віри обірвалося мисто і на вустах молитва не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось Його просить. Зневіра закувала серце в грати кому молитися? Твій Бог мовчить, ти недостойна, Бог тебе не чує. І раптом я побачила Христа, як він долиною страждань крокує, як він висить на дереві Христа, я раптом стала свідком Його муки, Його молитви в Гевсиманії в саду, як він до неба зводив свої руки. Нехай мене ця чаша, ні піду. Невже Господь Христа не чує, невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі, смерть уже чатує, о, не покинь мене, Отець Благий, о, не покинь, та небо потемніло. Господь залишив Сина на Христі. А серце боляче стискалось і щеміло. Невже ти не почув слова святі? Ні, я почув, та важко було чути, й кидати сина в страшний смертний час. Я можу відповідь не дать, та не забути. Я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває й так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, тільки вір мені, дитя. А я було зневірилася, Боже. Пробач зневіру і прости за все. А серце іншого промовити не може. Я вірю Богу, вірю над усе. Амінь.